Всім привіт! На своєму каналі я вже викладав відео з оглядом українських сухпаїв. Я прикріплю підказку тут, можна по ссилочці перейти і подивитись. І тепер хочеться порівняти з європейським сухпаєм. Конкретно це у нас сухий пайок зі Швеції. І сьогодні ми його продегустуємо. Перше, що ми бачимо, поставляється він в такому величенькому пакеті. Його вага один кілограм сімсот грамів. Це так званий вологий сухий пайок. Це значить, що його не треба розводити водою, там страви вже готові. Це раціон номер шість. Його калорійність складає чотири тисячі шістсот п'ять кілокалорій на всю упаковку. І тут розписано по білкам, жирам, вуглеводам. У нас тут сто сімдесят грамів жирів, п'ятсот сімдесят дев'ять грамів вуглеводів, тридцять сім грамів харчових волокон і сто шістдесят шість грамів білку, що, на мій погляд, дуже і дуже непогано. Я прикріплю фото, щоб ви змогли подивитися більш детально. І перейдемо далі. Термін придатності цього сухого пайка складає майже три роки. І також нам виробник вказав тут таке повідомлення, що навіть якщо витік срок давності, ви можете перевірити відкриту упаковку, подивитися, спробувати на запах, на смак. І цілком можливо, що продукт буде ще цілком у безпечному для вживання стані. Тому е, пишуть, що не треба одразу викидати. А також є така примітка: не забруднюй землю, яку ти захищаєш. Ще з цікавих моментів в упаковці виробник нам зробив лінійку. Не знаю для чого, можливо для того, щоб поміряти свою шпагу. Так. Також цей пакет можна використати як і для переноски води, або як такий імпровізований гермомішок, бо ми маємо тут таку стрічку зіпер. І давайте приступимо к дегустації. До речі, при розпаковці виявився такий цікавий момент. Коли я діставав продукти, я побачив, що деякі з них прилипли до упаковки, до пакету. І я думав, що це там пошкодилось, пролилося, протекло, ну, таке солодке, липке. І знаєте, що я там знайшов?
Це, мать його, дві карамельки бімбом. Причому е, я поставлю зараз стоп-кадр, і е, ось цю жовту, її навіть видно, що вона в повністю запаяному пакеті. Вона тут була. Коротше, Петя Порошенко і сюди свої ручонки запхав. Жах. От напишіть в коментарі, як вони могли тут опинитись. Навіщо Швеція це зробила? Я не знаю, чесно. От, ну, це не прикол, це не монтаж. Тобто пакет був абсолютно новий, запаяний. І тепер деякі продукти просто липкі. І це дійсно заважає. Я не знаю, навіщо вони тут потрібні. До речі, що цікаво, потім я подивився на упаковку, чи є там взагалі в складі ці, ці Петіни приколи. І дивіться, дійсно я знайшов а, так, чоколад-бар, хард карамель, дві штуки. Тобто тверді карамельки, дві штуки. Я не знаю, це прикол якийсь. А, до речі, також тут вказано, що а, цей набір містить алергени, містить глютен, лактозу, молоко, горіхи, арахіс, сою. А тепер більш детально подивимось, що ми маємо. А, так, по-перше, це сніданок. Це вівсяна каша, яка заварюється прямо в цьому пакетику. Так, я трошки е- помилився у формулюванні. Тут є і готові страви, і ось суха страва, як, наприклад, ця вівсянка. Далі у нас є рис з куркою чотириста грамів. У нас є рагу з картоплею чотириста сорок грамів. І у нас є на пізню вечерю локшина з яловичиною. Ну і її, відповідно, теж в пакетику треба буде залити окропом. Так, і окрім основних страв, давайте подивимось, що у нас є. Серветки сухі, це добре, але ще було б круто, якби і вологі були. Ложка довга, що дуже зручно, пластикова. Далі також тут є такий лежав зіп-пакетик. Я так розумію, якщо щось не доїли, скласти на потім. Так, це у нас напій у пакетику ізотонічний.
Так, спробую. Прикріплю фотографію зі складом. Так, далі у нас є а, протеїновий шоколадний коктейль, що, на мій погляд, дуже круто. Теж фото прикріплю. Так, далі у нас йде ще один ізотонічний напій. На пів літри води треба розбавляти. Далі у нас йде тортилі. Подивимось на них потім більш детально. Це у нас горішки, шоколадна крошка і родзинки. Непогано. Горіхова шоколадна паста, печінковий паштет двадцять п'ять грамів. Далі фруктова стрічка ананасова. Далі вівсяне печиво з арахісом, шоколадка двадцять п'ять грамів, горішки, пакетик арахісу. Так. Протеїновий батончик, а також батончик енергетичний мюслі і ще один енергетичний батончик. І ще у нас є такий пакетик. І тут у нас міститься багато всього. Так, це три жувальні гумки, в кожній по дві подушечки після кожного прийому їжі. Досить непогано. Так, три стіка з кавою без цукру. А, а ось і вони, ось і серветочки. Беру свої слова назад. Вологі серветки тут доклали. Це дуже добре. А також зубочистки. І помітьте, жодного стіка цукру, що для мене абсолютно нормально, я каву чай п'ю без цукру. Але е, згадаємо, скільки <laughs> цукру клали в українські сухпаї. Е, різниця є. Е, до речі, можете в коментарі написати, ви з цукром п'єте чай, каву чи також без. Так, розпаковуємо першу нашу страву, вівсянку. Ось так вона трошки незвично виглядає. Така ніби борошно. І заливаємо водичкою.
Я влив сюди приблизно двісті грамів води, а точніше окропу. Розмішуємо. І далі я його закрию і залишу цей пакетик на п'ять хвилин. Що ж, вівсянка готова. Спробуємо її на смак. Така ось досить величенька порція вийшла. Я скажу, досить смачно, але консистенція така, ну, досить клейка. Можливо, комусь така консистенція буде незвична, але сама вівсянка дуже смачна. Відчуваються шматочки кокосу і манго. Наступною стравою у нас буде рис з куркою. Така досить серйозна порція, чотириста грамів. І по запаху вже відчуваю, що це курка карі. Ось так ця страва виглядає поближче. Видно досить великі шматочки м'яса, а також овочі. Спробуємо на смак. Ну, що я скажу? Це дійсно дуже смачно. Ось такі шматочки м'яса там потрапляють. Так, дуже смачно, дуже насичений смак. Класна страва. На вечерю нам пропонують рагу. Спробуємо і його. Теж велика така порція, чотириста сорок грамів. Подивимось. Ось так воно виглядає поближче. Пахне копченим м'ясом. Спробуємо. Досить смачно, я скажу. Ми тут бачимо і стручкову фасоль, і шматочки м'яса, картоплю, а також чечевицю. До речі, вибачаюсь, трошки ввів оману. А м'ясо тут соєве. Це такий собі веганський продукт, але я це навіть не з перших секунд зрозумів. Досить якісний замінник м'яса сюди поклали. І в цілому страва дуже смачна. А тепер перейдемо до пізньої вечері. Це наша локшина з яловичиною.
Її треба залити трьохстами грамами окропу і теж розмішати і залишити на п'ять хвилин. Ось так вона виглядає в сухому вигляді. Досить цікаво. Пахне вже приємно. Так, наша локшина заварилася. Давайте подивимось, що вийшло. Така структура трошки схожа на нашу мівіну. І в такому досить насиченому соусі зі смаком яловичини. Спробуємо на смак. Досить смачно. Стосовно вермішелі, дійсно схожа на якусь мівіну. А ось соус такий доволі насичений смак має. І також тут є багато шматочків овочів. Так, йдемо далі. Основні страви спробували, тепер перейдемо до закусок. Це у нас тортильї, кукурудзяно-пшеничні. Їх три штуки. Так вони виглядають замість хліба. Пахнуть як трошки недосмажений млинець. На смак досить непогані, прісні. До речі, можна сюди додати паштет. Паштет, до речі, зроблений у Бельгії. Спробуємо паштет печінковий. Такий має колір. На смак досить смачний. Можна намазувати на тортиль і такий собі, таку собі канапку зробити. А, також, як варіант, можна на тортилі намазувати цю шоколадно-горіхову пасту. Виглядає не зовсім як нутелла, якась трошки посвітліша. Ну, але на смак досить непогано. Більше відчуваються горіхи, а менше шоколад. Також серед закусок у нас є горішки, арахіс. Зроблено в Європі.
Ну, звичайні смажені солоні горішки. Непогано. Наступний перекус – це мікс горіхів, родзинок і шоколадної крихти, зроблено в Йоханнесбурзі, Південна Африка. Аж звідти. Вони в такій вакуумній упаковці спресовані. Бачимо багато горішків, родзинок. На смак, я би сказав, на чотири з п'яти. І, до речі, горішки, арахіс, вони тут не смажені, а просто сушені. Ну, на перекус підійде фруктова стрічка ананасова, зроблена в Данії. Така досить непогана. Хоча тут більше фініків, ніж ананасу, але на смак досить приємна. Тепер перейдемо до напоїв. І це у нас ізотонічний напій, порошок двадцять грамів упаковка, розрахований на двісті п'ятдесят грамів води. Зроблений в Данії. Зараз спробуємо. Напій такого фіолетового кольору, пахне лісовими ягодами. На смак непоганий, мені чимось нагадує компот зі смородини. І, до речі, практично не солодкий. Приємний на смак. А ця упаковка ізотоніку розрахована на пів літра води. І це вже виробництво Південно-Африканської Республіки. І давайте зараз скуштуємо і порівняємо. У цього ізотоніку смак тропік, він помаранчевого кольору, і спробуємо його. На смак непогано, не дуже солодкий, але зі смородиною мені сподобався більше. Тут е, якийсь трошки хімічний післясмак залишається, але теж, ну, цілком непогано, пити можна. А тепер спробуємо протеїновий коктейль, зроблений у Швеції. Для чистоти експерименту коктейль я робив на воді. Розмішався він досить непогано, в комочки не збивався. Спробуємо на смак.
Смак приємний, хороший протеїн зі смаком такого шоколадного мусу. До речі, сам протеїн, він не соєвий, а сироватковий. І тепер перейдемо до солодощів. До речі, до солодощів я собі зробив каву зі стіка. І, до речі, на стіку написано позіхання – це беззвучний крик про каву. Досить забавно. Так, що нам перше пропонують? Це протеїновий батончик зі смаком банану. Він у глазурі шоколадній. Спробуємо. Досить смачний. Досить смачний. Наступним спробуємо енергетичний батончик з ягодами. Це вже не протеїновий батончик. Він такий, можна сказати, злаковий. Не можна сказати, що жуєш якусь вівсянку. Досить смачний, мені подобається. І третій батончик, це теж енергетичний батончик зі смаком печива. Дивіться, якого він цікавого кольору. Чорного, як нафта. А це рисові кульки. І ви знаєте, це дуже і дуже смачно. Чимось трошки нагадує Орео. Дуже смачний батончик. Далі у нас іде двадцятип'ятиграмова шоколадка. Спробуємо. Це е, звичайний твердий чорний шоколад. Досить непоганий на смак, без будь-яких додатків. Так, і останнім у нас іде печиво горіхово-вівсяне. До речі, теж виробництва Південно-Африканської Республіки. Так воно виглядає.
І знаєте, на смак воно цікаве. Воно теж не має відчуття, що ти жуєш вівсяні пластівці. Воно хрустке, сухе, відчуваються горіхи. Досить непогане печиво. Ну і підводячи підсумки, я можу сказати, що мені цей сухпай дуже сподобався. З моїми витратами енергії мені, можливо, б його вистачило і на півтора дні запросто. Так що, якщо вам запропонують чи пригостити, чи придбати такий сухпай, то я дуже і дуже раджу його спробувати. Я думаю, ви теж не пожалкуєте. Ну а в коментарях пишіть, можливо, ви куштували такий сухпай чи схожий від іншої країни НАТО. Пишіть свої враження, я думаю, всім буде цікаво подивитися, почитати, знати для себе. І мені також, я стараюся відповідати на коментарі. Так що, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!